А чи є загроза зараз для нашого півдню з боку Придністров'я? Зараз, у зв'язку з тим, що у найближчу неділю в Молдові відбудуться парламентські вибори, ми впродовж останнього місяця бачили, як намагалася хитати там Росія ситуацію, скільки намагань було робити якісь провокації. Цього тижня президентка Молдови Майя Санду сказала про те, що якщо проросійські сили здобудуть перемогу на цих парламентських виборах, то вони взагалі можуть перетворити Молдову на такий плацдарм для російського наступу в бік Одеської області. Тож, як гадаєте, ось ці політичні процеси зараз в Молдові, наскільки визначатимуть в подальшому безпекову складову для нашого півдня?
Безумовно, така проблема має місце бути, і ключова проблема а, цього регіону, е, відповідно, є похідною від двох процесів, які, на мене, як є очевидними щодо своєї невизначеності. Перший елемент пов'язаний з існуванням такого собі проросійського анклаву, який ми знаємо під назвою самопроголошена Придністровська Молдавська Республіка. Нібито це суб'єкт Молдови, а де-факто таке собі, да, незрозуміле державне утворення. Друга позиція, як на мене, так само є, є такою, що впливає на загальний перебіг подій, це не зрозуміла позиція військово-політичного керівництва самої Молдови на чолі з президенткою пані Сандою. Бо у неї точно були всі можливості та ресурси для ліквідації того самого незрозумілого державного формування, яке ми називаємо, знаємо під назвою П М Р. Чому за час своєї каденції пані президент не реалізувала цю місію, незрозуміло. Сподіватись на те, що е, проєвропейські сили в Молдові зможуть самотужки е, виграти наступні парламентські вибори, я би не ризикнув. Надто серйозні гроші Москва вкладає для того, щоб привести деструктивні сили до молдовського парламенту.
Мгм.
А от сподіватися на підтримку е, дії молдавського уряду з боку Румунії я так само би не ризикнув, бо бачачи абсолютно кволу, неефективну, часто густо деструктивну позицію багатьох країн європейської спільноти щодо реакції на російську агресію, думаю, і з боку е, румунського уряду годі чекати на якісь там ефективні дії, спрямовані на підтримку І про європейського уряду, і про європейських сил в самій Молдові. Побачимо наслідки виборів, які мають відбутися наступно, наступних вихідних, але ключове, як на мене, полягає в тому, в першу чергу має бути повністю дотримана демократична процедура тих виборів, ну а який вибір зробить народ Молдови, ну, то буде його відповідальність, який вектор розвитку буде далі. Звісно, що нам своє робити і отримати недружню країну з недружнім урядом та парламентом ближче до Одеси, Одеської області, то б нам не хотілося. Але ми маємо усвідомлювати, що життя бентежне, а світ недосконалий. Будемо працювати вже з тими умовами, які є по суті. Хоча, знову ж таки, питання невизначення долі того самого Придністров'я залишається тією самою раковою пухлиною, яка буквально знищує безпековий простір на усьому північному Причорномор'ї.
Угу. Давайте з вами поговоримо про безпековий повітряний простір Європи, тому що невідомі дрони продовжують з'являтися у повітряному просторі Данії. Кілька разів вони з'являлися цього тижня, починаючи від двадцять третього вересня. Далі свіжі повідомлення є про те, що у Швеції два невідомі дрони так само помітили біля головної бази В М С. Франція так само заявляла про те, що там теж якісь незрозумілі, так, не називають, звідки, з якої країни ці дрони могли прилетіти. Так от, незрозумілі дрони були помічені над військовими об'єктами у французькому Мурмельон-Легран. Що ви думаєте з приводу... Ми бачимо, що навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» закінчилося, а провокації, ну, із цими незрозумілими, як європейські офіційні особи їм дають визначення дронами, вони не те що продовжуються, збільшується їхня кількість. До чого усе йде?
Я думаю, що коли європейські політики, причому досить впливові і досить авторитетні, говорили про те, що у колективної Європи є там, ну, хто два, хто чотири, хто шість років для того, щоб підготуватися до масштабної е, війни з армією Російської Федерації, думаю, всі вони помилялися. Бо війна вже почалась. Так, да, поки що в гібридній формі та за реалізацію певних гібридних акцій та заходів. Бо будь-які наступальні дії, будь-яка агресія в першу чергу починається з проведення розвідки, розвідки театру майбутніх бойових дій. Ті
В чому військовий сенс таких провокацій?
Чи він суто політичне має зараз поки що значення?
Відповідь російська в жодному разі абсолютно прикладний сенс. В такий спосіб Росія тестує швидкість реакції Північно-Атлантичного альянсу та армій країн, які входять до цієї спільноти. В такий спосіб російська армія досліджує важливі об'єкти військові, інфраструктурні, оборонна промисловість. Тобто ворог зараз набуває відповідних знань для того, щоб знати і розуміти, по яких цілях в, в осяжній перспективі мають працювати російські дрони і російські ракети. Зверніть увагу, російське виробництво ракет триває. Я не думаю, що там відбувається якась стагнація. Але нині під час ракетних
Ну, тобто триває накопичення з огляду на те, що
триває накопичення тих самих ракет. Куди далі ці ракети будуть спрямовані, коли, достеменно мені невідомо, але е, симптоми досить очевидні. Ну, зверніть увагу, якщо Російська Федерація бачить абсолютно кволу, буквально імпотентну позицію, реакцію з боку Північно-Атлантичного альянсу, то це певною мірою її спонукає до подальших агресій, до подальших гібридних дій. Бо коли ми говоримо про е, блокаду,
у вас є, ну, принаймні, якесь логічне пояснення такій реакції Північно-Атлантичного альянсу кволість?
А, я думаю, що там в першу чергу все це пов'язано з певними бюрократичними процедурами, адже тридцять дві країни-учасниці, вони мають, повинні мати узгоджену консолідовану позицію. Зважаючи на часто густо присутність у складі цієї спільноти країн, які займають досить діаметрально протилежну позицію до більшості, я маю на увазі уряд Угорщини, ті ж саме Словаччини, то дійти згоди і буде край важко. За таких умов Росія поспішає, бо, очевидно, в Кремлі розуміють, що за два, за три, за шість років е, спільне е, військо Північно-Атлантичного альянсу буде більш напоготові, більш сконцентроване на реалізації певних оборонних дій, чи при, можливо, якихось там превентивних дій для того, щоб погасити всі алармістські зазіхання з боку Кремля. Зараз, де-факто, НАТО не готово до повномасштабної війни. А отже, я думаю, що цією нагодою Російська Федерація може скористатися, ну, бодай в частині, щоб запугати, залякати е, європейську спільноту. Фактично, Російська Федерація діє той самий, як гопнік з пітерської подворотні. Ми часто густо згадуємо цей вислів, але ж де-факто зараз ми бачимо саме такі агресивні дії гібридного характеру з боку Російської Федерації по відношенню не лише до країн, які межують з нею, а й до багатьох європейських країн, які знаходяться в різних регіонах колективної Європи. Бо коли ми говоримо про блокування аеропорту в Данії, то тут ми маємо розуміти, як технічно реалізувати цю опцію. А насправді все досить просто. Неподалік від, ем, від територіальних вод Данії знаходиться великий десантний корабель, причому знаходиться там тривалий час з відключеним геопозиціонуванням, то, скоріше за все, тут йдеться про свідому провокацію, яку реалізовують кораблі Балтійського флоту. А отже, за таких умов ми маємо розуміти, у росіян, та, певною мірою є обмежені ресурси, але навіть за умов застосування обмежених ресурсів Російська Федерація може створити чимало клопоту для Європи, яка вже багато десятиріч позбавлена навіть ризику та остраху через якусь там агресію з боку третіх країн світу.
Ще з вами хочу поговорити про Білорусь, тому що днями Лукашенко знову згадати вирішив про Орешник, сказав, що він, ну, на шляху до Білорусі. Але з огляду на ті заяви, які були зроблені Лукашенком ще минулого року та й на початку цього, ці орешники вже мали бути на території Білорусі. Після навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», де нібито мали його там тестувати. Загроз з боку Білорусі побільшало і для кого?
Ми маємо розуміти, що де-факто Білорусь і Російська Федерація – це країни-союзники, вони разом створили союзну державу і, відповідно, в тому числі в рамках діяльності військової складової цього союзу, вони кожні.
Угу.
Навчання, які нещодавно відбулись на території Республіки Білорусь «Запад двадцять двадцять п'ять», серед іншого опрацьовували процес синхронізації дій, відповідно, урядів, які знаходяться в Москві та в Мінську. Тішити себе ілюзіями, що Лукашенко може бути миротворцем, що Лукашенко не такий поганий, як Путін, мабуть, що не варто. Вони всі одного поля ягоди. Тому очевидно, що будь-які дії Лукашенка спрямовані на створення такої ілюзії, що він не такий, це складова гібридної тієї ж самої агресії. За таких умов ми маємо розуміти, що ми завжди маємо бути на поготові, так само, як і мають бути на поготові країни Балтії, які межують з Білорусі, і країни е, Польщі, ну і в принципі усі країни, які знаходяться неподалік від Російської Федерації, мають бути е, готові до відбиття
Відбій повітряної тривоги.
зараз.
Відбій повітряної тривоги. Відбій по.
Країни-сусідки мають бути готові для відбиття, для протидії гібридним агресивним діям з боку Російської Федерації.
А ви згадали Польщу? Вона ж закрила свої кордони з Білоруссю на невизначений час, а цього тижня відкрила.
І вже відкрили.
Так. Ну, ми розуміємо, що чинник там Китаю міг спрацювати, тому що дуже багато потягів із китайськими товарами, які прямують до Європи, вони зупинилися на цьому кордоні. Так я все ж таки про те, наскільки китайський чинник буде стримуючим для Лукашенка зараз. От ми говоримо про безпеку, так?
Я,
А вірніше про небезпеку з боку Білорусі і для нас, і для Польщі, і для країн Балтії. Так от, якщо крізь призму ось цих подій подивитися зараз на ситуацію.
я думаю, дарма ми настільки е, так поверхнево оцінюємо китайський чинник. Бо зверніть увагу, тільки но Польща закрила кордони з Білоруссю. Вперше за десять років до Варшави попрямував очільник Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки. Він є одним з найдієвіших, найвпливовіших китайських чиновників. Тобто рівень представництва був шалений. А отже, китайський чиновник попрямував до, до Варшави, щоб вирішити питання щодо відкриття тих самих транспортних переходів, щоб китайські товари мали змогу переміщуватись між Білоруссю та е, Євросоюзом. Думаю, що фактор Китаю є ключовим та пріоритетним, коли ми оцінюємо безпековий периметр щонайменше східної частини Європи. З одного боку, е, бізнес любить тишу, а з іншого боку, Китай прагне більше. Він прагне буквально тотального контролю над європейською спільнотою. спільнотою. І для того у нього є дуже потужна держава-сателит Російська Федерація. Думаю, що саме використовуючи фактор е, гібридного впливу з боку Москви, Китай буде використовувати для підкорення усієї Європи. Бо в протистоянні е, між е, Вашингтоном та Пекіном Пекіну важливо мати надійного навіть не союзника, територію, яку він буде окормляти. Бо той самий розподіл, той самий двополярний світ, як на мене, на думку щонайменше китайських очільників, має е, структуруватися наступним чином. За Сполученими Штатами Америки залишається Північна та Південна Америки, Китай опікується всім євразійським континентом, певний конфлікт інтересів може бути на території е, африканського континенту, але там якийсь там поділ відбудеться. Ну, відповідно, країни Австралія, Нова Зеландія, Океанії, скоріш за все, в перспективі стануть новим полем битви, протистояння між Вашингтоном та е, Пекіном.
Мгм.
Ну і завершальна битва всієї планети, мабуть, що відбудеться за ресурси в Арктиці. Але коли це станеться, Не думаю, що в осяжній перспективі, тим не менш ми маємо розуміти, що світ очікує досить буремний процес зміни тих самих безпекових сталостей, які були сформовані на нашій планеті за підсумками Другої світової війни.